Привіт! Я Олег Кочерга. Хочу вам подякувати. Хочу подякувати і дякую всім, хто підтримував, всім, хто вболівав. Дякую вам велике за підтримку. Насправді, разом з вами ми зробили великий-великий результат. Вже тиждень я приймаю дзвінки з привітаннями. Всі цікавляться, як справи, який результат. І я вам хочу сказати, результат тисяча сімсот п'ятдесят голосів – це дуже серйозний результат. Це велика відповідальність. І це результат, який ми зробили разом з вами. Всі запитують, чим ти будеш займатися далі, хвилюються. Я вам хочу сказати, ми робили це без повноважень і будемо продовжувати це робити. Кандидати і депутати приходять і йдуть, а жити тут нам. Так що до зустрічі. Відео має бути коротким, а текст читайте нижче. Дякую.
Свістунчик.